Олексій Суровцев – захисник справедливості не лише на телеекранах у серіалі «Кот», але й стоїть на захисті прав тварин у житті.
Про форум «Зоополіція на часі» поговоримо у нашому дайджесті.
А ще розкажемо про найсвіжіші новини шоу-бізнесу. Дивіться.
Зоополіція на часі. Саме з таким лозунгом пройшов форум у Києві, який мав за мету привернути увагу суспільства до проблем неналежного поводження з тваринами і захисту їхніх прав. Один зі спікерів та організаторів заходу був і актор серіалу «Кот» Олексій Суровцев, який є власником котопритулку та зоозахисником і не з чуток знає, наскільки це питання нагальне.
Це буде мати в першу чергу профілактичний класний ефект, тому що люди будуть знати, що є покарання, і так робити не можна.
Сподіваємося, зміни не змусять на себе довго чекати. А український музичний простір не втомлює тішити українців свіжими хітами. Співачка Анна Трінчер випустила нову пісню «Бар за баром». Живу презентацію треку вона влаштувала в колі друзів та колег задля того, аби зібрати донати на Мавік для захисників. За вечір вдалося виручити 130 тисяч гривень. Щодо самої пісні Аня не приховує. Героїня тексту, яка страждає від депресії, трагічного розриву стосунків, це вона сама.
Бар за баром – це той досуг, куди ти окунаєшся з головою, щоб трішки відчути себе живим, задля того, щоб заглушити те, що відбувається в твоєму реальному житті. Це, звичайно, про період розлучення.
Кухар Влад Міцкевич теж не відпускає тему стосунків зі співачкою. Він виставив нове фото з Ольгою Поляковою, цього разу з ліжка, підтверджуючи, що між ними було щось більше, ніж дружба. І додав, всупереч всьому, кохав її, кохає і буде кохати. Про стосунки з колишньою днями висловився Дмитро Коляденко. Після його пікантних відео та фото з Іриною Білик користувачі мережі довго пліткували, що вони воз'єдналися. Але ні, то був всього-навсього гайп. Ми друзі і все. У нас сексу немає вже давно. З колишніми можна дружити, пити чай, але чешку ти не склеїш. Вона розбита була. Не можна повертатися у старі стосунки, тільки нове життя. Нове життя після трагічної втрати кінцівок у 12-річної українки Яни Степаненко. Дівчина, попри жахливі наслідки того рокового обстрілу весною 2022-го у Краматорську, не занепала духом. Днями на протезах вона пробігла бостонський марафон. Дистанцію 5 кілометрів Яна подолала для того, аби допомогти зібрати кошти на протез для ветерана, який втратив ногу на війні.
Альпіністка Ірина Галай, яка стала першою українкою, що підкорила найнебезпечнішу гору у світі Аннапурну, присвятила своє сходження жінкам, які боронять нашу країну. Захоплюємося Яною та Іриною, нашими неймовірними українками, які є зірками сьогодення. Натомість фігурантка наступної історії воліла б краще не ставати знаменитою, якби знала наслідки. Працівницю львівської митниці Юлію Дригу звільнили з посади після того, як у розмові з блогером вона похизувалася образом за 8 тисяч доларів. Це називається сила карми, а точніше Ніколаса Карми, відомого львівського блогера, який цікавиться у перехожих вартістю луку.
Годинник.
Годин Карт'є.
І скільки коштує такий? Десь 5 тисяч?
Десь так, так.
Через деякий час до мене подзвонив менеджер і сказав, що з ним зв'язалась героїня. Ми навіть не знали, як її звати ще тоді, з сьогоднішнього випуску і попросила видалити це відео. І буквально через півгодини мені телефонує менеджер і каже, що йому масово зараз телефонують журналісти з запитаннями, чи мені погрожують. Я ось такими очима слухаю це все і взагалі не розумію, що відбувається. Руки тремтять. Я був в шоці. Ніяких жодних погроз не було.
Такі вихваляння зараз це справжній зашквар, який тягне за собою відповідні наслідки.